Мир Боже любі, хай Господь вас благословить там, де ви є. Якщо ви задавались таким питанням, чому саме християнство? Чому не інша якась релігія світу? Адже так їх багато. Мухаммед, Крішна, Будда і ціла купа ще якихось богів. Чому я не можу вірити в них? Чому я маю вірити в Ісуса Христа? І який в цьому є сенс? Ми живемо от рождения Ісуса Христа. Летоисчисление во всем мире ведеться от рождения Ісуса Христа. Не от рождения Мухаммеда, не от рождения Будды, не от рождения Кришны и тому подобных лжебогов, а от рождения Ісуса Христа. Слово Божье, яке сотворило цей мир, прийшло сюди на землю во плоти и стало человеком, для того, чтобы каждый из нас имел возможность быть спасенным. Люба релігія із цих вишеперечислених і ціла купа інших говорить про те, що саме головне – бути хорошим человеком. Делай добро, не делай зла там и тому подобное. Если мы возьмем хотя бы один день из нашей жизни и просто прикинем на чаші, а що ми делаем на самом деле? Більше. Що-то для себе или якихось своїх дел, ведь свої дела, там помыться, постираться, я не знаю, на работу сходить, це не хороші дела. А на другу чашу весов дела, які касаються спасения другого человека. Там молимся за другого человека, проповедуем другому человеку, служим другому человеку. Даже если сегодняшний день взять в двадцать четыре часа, согласитесь, чаша весов, там, де ми служимо собі, вона переваже. І буде, що вся наша жизнь в основному це те, що ми служили тільки собі. В основному тільки собі. І як же з таким от логікою, що головне делать добро, не делать поганого, нам тоді наслідувати життя вічну. І тільки християнство, воно дає амністію. Як дітки, які приходять до своїх родителей, вони не спрашивают разрешения, а можна ли їм прийти домой или нельзя. Так і ми являємося дітьми Божими. І повірте, сатана не боїться добрих діл. Він боїться, коли внутрь чоловіка знаходиться кров Ісуса Христа, Дух Святий і Слово Божє. Тобто ми соєдинені з Богом. Оцього він боїться. А не те, що ми будемо робити добрі діла, і він типу перелякається і убіжить. Ні. Хороший чоловік не означає спасенний чоловік. Поэтому всім хорошим людям потрібно проповідувати про Ісуса Христа, про істину. І я запрошую вас в справжню християнську церкву, настоящу живу, вивчати основи християнської віри разом з миром Божим.